Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 28 жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти по вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. Друзі, дивіться, який гарний виноградик по 120 гривень. Сливка по 45, такий мускатик 180, молдовочка по 100. Дивіться, які чудові яблучка по 45 гривень. Грушка 85, 75. Ось така гарненька 80, 65 і киргизка по 65 гривень. Солодка хурмичка по 100 гривень. Грибочки по 90. Можна? Ось такі грибочки, ось такі по 120, редисончик по 40, що бурячок, що цибулька, що морква, що картопелька, всі по 20 гривень. Огірочок по 130, перцюганчики по 100, синенькі по 45, помідорчик по 75 гривень. Ось така сливочка по 70, молода капусточка по 30, пекіночка по 40, цвітна по 50, червона капусточка по 35 і звичайна капусточка по 20 гривень. Все, друзі, завітайте, будь ласка, по вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького. Тут дівчата стоять кожен божий день і пропонують ось таку гарну, свіжу, якісну продукцію. Все, завітайте і до зустрічі!